На Майдані Незалежності попрощалися із загиблим героєм Михайлом Глеком. Михайло народився у Рівному, закінчив гімназію та здобув фах економіста у місцевому університеті. Був приватним підприємцем.
Він був справедливим, добрим, гідним, достойним. Я дуже не здивована взагалі, що він пішов на цю війну, що він став на захист нашої країни. Як показує час, далеко не всі хочуть захищати нашу батьківщину від клятих москалів.
Михайло Глек понад 20 років прожив в Одесі з дружиною Вікторією. Там народилися діти, донька та син.
Він завжди був людиною честі і бійцем по життю. От. І загинув як достойний чоловік, захищаючи свою домівку, свою сім'ю.
З перших днів повномасштабного вторгнення вступив добровольцем до морської піхоти.
Священним обов'язком наш герой знав, що є захистити свою батьківщину, ту рідну землю, на котрій будуть жити його діти, котрі сьогодні стоять біля нього, мати, дружина, усі рідні рівняни, українці. І він пішов і довго захищав, довго бився.
2 серпня цього року молодший сержант Михайло Глек загинув під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку. Герою назавжди залишилося 49. Поховали Михайла Глека на кладовищі Нове. Вічна слава та пам'ять герою. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.